Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні я до вас з новим візерунком. Він в міру ажурний, за рахунок накидів, в міру рельєфний, ось така краса. Цей візерунок буде гарно виглядати в пуловерах, в кардиганах, в светрах. Цей візерунок я зв'язала в рамках спільного проєкту «Візерунки UA», який організувала Тамара Новікова, наша харків'яночка. Цей проєкт «Візерунки UA» знаходиться в телеграм-каналі, група так і називається «Візерунки UA». Проходьте в цю групу, приєднуйтеся, додавайте свої візерунки, свої майстер-класи. Ми будемо раді кожній майстрині. Ну а зараз коротко розповім за цей візерунок. Цей візерунок не складний, з ним справиться навіть починаюча в'язальниця. В'язала я свій зразок із пряжі Alize Lana Gold Classic. По складу тут іде 51% акрилу і 49% вовни. І по метражу на 100 грам 240 метрів. І кого зацікавить колір, це колір 645. Сам зразок я в'язала спицями від фірми Yarn Art. Це самі звичайні шкарпеткові спиці, це спиці номер 3. І зразок я в'язала із трьох рапортів. Ось один рапорт, другий рапорт і третій рапорт. І у висоту пров'язала два рапорта. Один рапорт і другий рапорт. Я буду пров'язувати з вами кожен ряд. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І також у цьому відео я представлю до вашої уваги дві схеми. Одна схема буде поворотними рядами, і друга схема буде для в'язання по колу, тому що не всі майстрині люблять, коли є на виробі шви. І що стосується схеми. Рапорт візерунка становить 16 петель плюс 2 кромкові петлі і 16 рядів у висоту.
І всі виворітні ряди, це другий ряд, четвертий, шостий, восьмий, десятий, 12-й, 14-й і 16-й ряд, пров'язуються виворітними петлями і накиди також пров'язуються виворітними петлями. Що стосується схеми при в'язанні по колу, на цій схемі немає уже кромкових петель. Рапорт візерунка становить 16 петель і 16 рядів у висоту. І всі парні ряди: другий, четвертий, шостий, восьмий, 10, 12, 14 і 16 ряд пров'язуються лицьовими петлями. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами один рапорт, тому самим звичайним способом на спиці я набираю 18 петель. Сюди входить 16 петель рапорта і плюс 2 кромкові петлі. Я набрала на спиці 18 петель. Тепер в'язання ми з вами повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і тепер всі петлі підготовчого ряду ми з вами пров'язуємо лицьовими петлями. Так, в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо до кінця ряду, і в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали підготовчий ряд. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Тепер дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, другу петлю пров'язую лицьовою і через неї переносю петлю, яку ми знімали не пров'язуючи. Три петлі лицьових. Одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі і пров'язую їх з нахилом вправо. Дві виворітні петлі. Одна виворітна, друга виворітна і кромкову петлю по лицьовій стороні я завжди пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали перший ряд.
Другий ряд в'язання повернули на виворітну сторону і починаємо в'язати другий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. В другому ряду всі петлі ми пров'язуємо виворітними. Звертаю вашу увагу, ми дійшли з вами до накиду, накид теж пров'язуємо виворітною петлею. Ось у нас ще один накид, знову виворітна петля. І так в'яжемо до кінця ряду. По виворітній стороні кромкову я завжди пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Тепер дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо не пров'язуючи, другу петлю пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова. Тепер дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна петля і в кінці ряду по лицьовій стороні кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали третій ряд. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо. В четвертому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними петлями, накиди теж пров'язуємо виворітними. Так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво.
Лицьова петля, накид, 5 петель лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними. Ось ми дійшли до накиду, пров'язуємо його виворітною петлею. Слідуючий накид, ось він, теж пров'язуємо виворітною. І так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо, пров'язуємо 3 виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо лицевою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо не пров'язуючи, другу пров'язуємо лицевою і через цю петлю переносимо зняту петлю. Накид, 7 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, дві петлі виворітних. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. У восьмому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними, включаючи накиди. Накиди теж пров'язуємо виворітними. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. 5 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо не пров'язуючи, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид і кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі 9 ряду. Десятий ряд. В 10 ряду всі петлі до кінця ряду пров'язуємо виворітними, включаючи накиди. 11 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Накид, дві петлі лицьових, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом з нахилом вправо. 5 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Накид, лицьова петля і кромкову пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі 11 ряду. 12 ряд. В 12 ряду всі петлі також пров'язуємо виворітними до кінця ряду, включаючи накиди. 13 ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, 3 петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю.
Лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі 13 ряду. 14 ряд. В 14 ряду всі петлі до кінця ряду пров'язуємо виворітними, накиди теж пров'язуються виворітними петлями. 15 ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, 4 петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Накид, 3 петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Кромкову петлю в лицьовому ряду я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали петлі 15 ряду. 16-й заключний ряд нашого рапорта. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Всі петлі в 16 ряду, включаючи накид, пров'язуємо виворітними петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Ось у нас знову накид, ми пров'язуємо виворітною петлею. І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі 16 ряду. От і зв'язали ми з вами один рапорт нашого візерунка. Я надіюся, що моє відео для вас було корисним, що цей візерунок вам сподобався. Я вам бажаю всім мирного неба, наснаги, нових творчих ідей. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!